Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи і рубрика «Історія відеоігр». В історії відеоігр я в основному розказую про ретро-ігри, а сьогодні хочу розповісти про ігру, яка була випущена в 2025 році, але вона зроблена в стилі ретро. Такий собі піксель-арт 2D, ну навіть не піксель-арт, а просто 2D, такий крутий бітемап. Гра називається The Phantom. Phantom – це гра про, ну, гра, яка відродила такого класичного супергероя з класичних коміксів. Про нього ми дуже мало що знали, у нас про Фантома мало що розповідали в дитинстві, але це супергерой один там з найстаріших, і про нього знають там в Америці, да і в інших країнах світу. Гра, як я вже і сказав, по собі представляє бітемап. Бітемап доволі з реалістичним боєм. Ця реалістичність в бою, вона і додає якісь плюси, і додає якісь мінуси до геймплею цієї гри. Гра має красиву графіку в стилі коміксу. Таке відчуття, що ви потрапили своїм героєм саме в комікс, і ви просуваєтесь по різних країнах світу. До речі, в грі 15, ну хто пише 15, хто 14 рівнів, але насправді вони, ці рівні розташовані всього в 5 різних країнах. І вам треба буде проходити рівень за рівнем, і наприкінці кожного блоку таких рівнів вас буде зустрічати бос, з якими треба буде битися. Гру можна проходити як за самого Фантома, так і за його помічницю Діану Палмер, яка також може непогано битися. Обидва персонажа мають набір ударів, в принципі, схожий, але деякі анімації відрізняються. І основні удари, такі як серія ударів, як так удар в стрибку, удар рукою і удар ногою, це все у них однакове. Але додаткові удари, які використовуються завдяки тому, що персонаж використовує стрічку енергії, яка знаходиться під стрічкою його життя. Удар, суперудар, який зносить всю стрічку енергії, її знову треба буде накоплювати, або менше потужний удар, але він може протидіяти толпі ворогів, і він ну, частину енергії забирає. Ці удари різні, різноманяться, як у Діани Палмер, так і у самого Фантома, привида, вони різні, і анімація різна. По швидкості також персонажі відрізняються. Відрізняються один від одного, Фантом трошечки повільніший, Не скажу, удар у нього сильніший чи ні, я сильно не помітив. Але те, що анімація Діани Палмер швидша, тут одразу, в принципі, помітно. І якщо пограти за того персонажа або за нього, або за неї, то сразу скажу, якщо вперше граєте, за Діану Палмер буде грати легше, тільки завдяки тому, що в неї трошки пришвидшена анімація і вона швидше наносить свої удари. Атмосфера гри дуже гарна. Атмосфера гри в стилі такому 50-х або навіть 30-х років. Ми можемо побачити там, ну, коли ми потрапляємо в місто, да, ми можемо побачити старовинні автомобілі. Ми можемо бачити костюми, що на головних героях, що на бандитах, які їм протидіють, які також показують ту епоху. В цілому до візуалу, до картинки взагалі немає ніяких нарікань, виглядає це дуже круто. По музиці в грі також все більш-менш непогано. Музика додає атмосфері, там вона така, там інша в різних містах, але в цілому, що музика, що звуки, наприклад, коли ви потрапляєте в джунглі, ви відчуваєте там звуки природи або там в місто, звуки міста, це все є і це додає грі атмосфери, це приємно. До самого геймплею є питання. Ну, наприклад, це не такий прям класичний бітемап, до якого ми звикли в стилі Street of Rage і там якогось Final Fight, хоча начебто він претендує саме на таке. Але насправді оця, ну, як реалістичність ударів, вона уповільнює саму анімацію і треба звикати до правильного нанесення ударів. В цілому тут так зроблені удари, що ви можете починати серію одних ударів, переходити, ну, наприклад, руки, переходити на ноги, добивати якимсь спецприйомом, який забирає енергію, і це зносить дуже багато здоров'я з ваших супротивників. Можна бити одинокими ударами або руками, або ногами, але отакі комбінації я вам прям пропоную спробувати, тому що завдяки цим комбінаціям і сам геймплей становиться цікавішим, і, в принципі, бити ворогів становиться трошки веселіше. Але до цього треба звикати. Це не класичний Street of Rage 4, да, ну, більш сучасні, або Черепашки Ніндзя, де прям натискаєте кнопку і персонаж сам робить всі анімації. Тут треба прям понатискати, постаратися. До речі, із-за такого уповільненої дії, можливо, да, не різкого відгука самих персонажів до кнопок керування, то ви можете, наприклад, бити персонажа, він обійде вас ззаду, а ви ще будете бити в інший бік. І поки ви розвернетесь, можете отримати удар. Тому треба швидко бросати кнопки і намагатися уйти просто з лінії атаки вгору чи вниз, ну як це робиться в ізометричних таких бітемапах, тоді вам вдасться уйти від супротивника. В цілому до геймплея є питання, і, мабуть, із-за цього геймплея були спірні моменти. Комусь ця гра сподобалась, комусь ні. Я вперше побачив цю гру, коли грав Сашко її на своєму стрімі, і він не дуже, я пам'ятаю, гарно описував саме геймплей. Але потім він вгрався і йому, ну, навіть зайшло. Я одразу ж також собі завантажив цю гру, можна сказати, по його наводці, спробував, пройшов її в один захльоп, вона не дуже довга, і мені прям сподобалось. Хоча, звісно, да, бітемап відрізняється. Ну і, можливо, і цим вона мене зацікавила саме такою своєю неординарністю. Але, ще раз повторюся, атмосфера гри, візуал гри просто, ну, неймовірний. Саме оцей комікс оживший, який ми бачимо на екрані, це дуже круто. До речі, проходити можна не обов'язково всю гру одним з персонажів. По проходженню кожного блока рівнів, там, ну, коли ви заходите в нову країну, ви можете переобрати свого персонажа. Ну, не то, що зайти в одну країну, треба просто пройти цю країну, вона вам зафіксується, ви виходите начебто з гри в меню, заходите опять в гру в режим історії, і тоді ви можете знову обрати персонажа, і ви обираєте. Тобі ж ви кожен рівень можете проходити або самим Фантомом, або помінятися і проходити Діаною Палмер, як вам буде цікавіше. Не обов'язково всю гру проходити одним персонажем, щоб потім спробувати іншого. По проходженню режиму історії відкривається режим аркада, де у вас будуть вже відкриті всі рівні, і ви зможете спокійно грати в цю гру вже вибираючи любу країну, яку хочете пограти, і проходити її, і битися з босами там з великим задоволенням. До речі, в грі є три режими складності: Easy, Normal і Hard, і сильно так прям не відрізняються Easy, наприклад, від Normal, а от Hard, ну, трошечки може складніше, але в цілому грається на всіх трьох непогано, на всіх трьох рівнях складності, тільки треба просто оце опанувати, оце таке уповільнені рухи персонажа. Не то, що вони уповільнені, а уповільнений відклик саме до кнопок. До речі, в персонажів є ще і такі фішки, що з розгону наші персонажі можуть бити або плечем, або робити підкат ногою. Це роблять і Діана Палмер однаково, з однаковою анімацією, і Фантом. І це допомагає інколи просто розкидати ворогів, які вам заважають. Також по ходу гри будуть розкидані різні предмети. Там ящики, там якісь можна буде розбивати, підбирати в них гроші. Гроші – це додаткові очки, а також ви можете там підбирати аптечки, які відновлюють здоров'я вашого персонажа, і також ви можете там знаходити різну зброю, яку також можна використовувати. До речі, зброї в грі декілька видів. Ну, по-перше, ви можете підбирати дрючок, яким можете бити по ворогам, можете знаходити факели, також роздавати їм різних стусанів своїм ворогам. А також у вас є ще одна зброя, яка постійно з вами. Це пістолети. Що у Діани Палмер є пістолет, що у Фантома є пістолети. І вони Їх ви можете достати натиском всього одної кнопки шифта і можете використовувати в будь-який момент гри, коли вам це забажається. Але в них закінчаться набої. Всього максимум набоїв ваш персонаж може мати 20. Але ці набої також можна набивати по ходу гри, вибиваючи їх з різних ящиків, що також вам додасть можливості в деяких, можливо, важких моментах просто розстріляти або боса, побільше в нього вистрілити набоїв, або там розстріляти якусь толпу ворогів, які вам, ну, намагаються нашкодити. У кожного приємно те, що у кожного з ворогів є свій стиль атаки, там у товстуна він там підкати робить, коли впаде, там хтось намагається по вам кинути ножа або сокиру, і це все також додає грі різноманітності, тому що бітемапи, вони, в принципі, трошечки, да, страждають із-за одноманітності, ви йдете, знищуєте ворогів, знову йдете далі, знищуєте ворогів. Тут, в принципі, те саме, але завдяки тому, що вороги доволі колоритні, це розбавляє процес і робить його найбільш цікавим. Також мені подобається момент тут, коли ви знищуєте всіх ворогів в одній локації, вам замість стрілочки показувати, що можна йти далі, з'являється мавпочка і показує вам просто своїм пальцем. Це виглядає кумедно і в цілому також додає грі такого приколу. Гра гарна, тому всім, в принципі, можу порекомендувати, але вона сира. Зразу скажу ще один момент, що коли я в цю гру почав грати, наприклад, я втратив життя, да, на проходження рівня дається там 2 чи 3 життя. Да? От я втрачаю життя, і знову з'являється мій персонаж, а я його не бачу. Був такий баг гри, і у мене з'являється тільки тінь персонажа, і поки я не втрачу життя або не вийду з місії, не почну її спочатку, у мене персонаж не з'явиться. І тому доводиться деякі місії, де за одне життя важко їх пройти, доводилось проходити отою тінню, бити наскільки можна. Це було важко, але, ну, вдавалося трошки проходити, поки ви не втратите життя і знову не з'явитесь, і потім все нормально. Але начебто це лікується тим, що коли ваш персонаж втрачає життя, не треба натискати ніяких кнопок. І тоді персонаж з'являється, і він начебто не невидимий. А цей баг спрацьовує, коли ви натиснете одну із кнопок. Тому в мене, мабуть, отаке було. І інколи воно спрацьовує, інколи ні. Але потім, коли я приловчився, все-таки оцей момент з пропаданням мого персонажа, він був менший. Ну, такі моменти є ще, де інколи бувають просадки FPS, і не із-за того, що не тяне залізо, а саме із-за сирості самої гри. Але я думаю, це все патчується, гра є в Steam, гра, здається, є на різних консолях, тому десь вона краще грається, десь менше. Я грав її на своєму ноутбуці, тому, можливо, ну, сумісність трошки різна, тому це не є таким прям недоліком, і я сподіваюся, цю гру Уже доробили і можна в неї пограти більш-менш нормально. Чи рекомендую я її, в принципі, пограти? Так, але зразу скажу, багатьом любителям класичних бітемапів вона може їх трошки розчарувати саме своїм таким трошки неординарним геймплеєм. Мене це навіть не розчарувало, а навпаки заінтригувало в цій грі і трошки зацікавило, тому я пройшов її з задоволенням. А вам уже обирати самим, варто в неї грати чи ні. Ну, а на цьому ролик буду закінчувати. Дякую вам за перегляд, буду вдячний вам за коментарі під відео, за пальці догори, за підписочку на канал, хто ще не підписався. Ми побачимось в наступних роликах. Всім пока.